3. Власне, перше літо дуже швидко змінилося другим. Я знав, що з приходом спекотних днів має статися щось нове. Мою справу мали слухати на останній сесії суду присяжних, а вона завершувалася наприкінці червня. Судовий процес почався в розпалі літа, коли в небі найдужче палало сонце. Мій адвокат запевняв, що слухання триватиме 2-3 дні, не більше. Адже суд поспішатиме, додав він, бо ваша справа на цій сесії не найважливіша, одразу після неї розглядатиметься батьковбивство. О 7:30 вранці по мене прийшли і в'язничною машиною відвезли до суду. Двоє вартових завели мене до темнуватої затхлої комірчини. Ми чекали, сидячи коло дверей, за якими чулися голоси, перегукування, рипіння стільців. Там було гамірно і метушливо, як на благодійницькому вечорі, коли після концерту прибирають залу для танців. Жандарми сказали, що треба зачекати, поки зійдуться судді, і один запропонував мені сигарету. Я відмовився. Трохи згодом він спитав мене: «Ну як, страшно?» Я відповів, що ні, навіть трохи цікаво, адже зроду не бував на судових розглядах, не траплялося. «Воно то так», – мовив другий жандарм, – «але зрештою це набридає». Невдовзі в кімнаті дзеленькнув дзвінок. Тоді з мене зняли наручники, відчинили двері і завели мене до загородки для підсудних. У залі напхом напхано людей, незважаючи на опущені штори, сонце подекуди пробивалось, і від жари вже стало важко дихати. Вікон не відчиняли. Я сів, жандарми стали обабіч, і тут я побачив перед собою ряд незнайомих облич. Всі вони дивилися на мене, і я здогадався, то присяжні. Але я не можу сказати, чим вони відрізнялися одне від одного. У мене було таке враження, ніби переді мною сидять на лаві пасажири трамвая, і всі ці невідомі люди з недоброзичливою цікавістю приглядаються до того, хто війшов, ану ж підмітять якісь дивацтва. Добре знаю, що це була безглузда думка. Тут обговорювали не якісь дивацтва, а злочини, а втім різниця не така вже й велика. У кожному разі думка ця справді мені майнула. У мене ще й голова трохи пішла обертом у цій задушливій замкнутій залі, яблуку ніде впасти. Я знову поглянув на публіку і не міг розрізнити жодного обличчя. Здається, я спершу не втямив, що всі ці люди прийшли полупати на мене очима. Звичайно, моя персона нікого не цікавила. Насилу до мене дійшло, що ця метушня через мене. Я сказав жандармові: «Ну й народу». Він відповів, що попрацювали газетярі, і показав на гурт людей біля столу, нижче трибуни присяжних. Він сказав: «Он вони». Я спитав, хто, і він повторив: «Газетярі». Виявилося, він знайомий з одним репортером, той, побачивши його, рушив до нас. То був чоловік уже літній, приємний на вигляд, хоча лице його посіпувалося від тику. Він приязно потис руку жандармові, і тоді я помітив, що всі в залі шукали і гукали знайомих, правили теревені, ніби в клубі, де приємно буває зустрітися з людьми свого кола.
Тимто в мене виникло химерне відчуття, ніби я тут зайвий, непроханий гість. Але репортер, усміхаючись, звернувся до мене. Він сподівається, сказав, на щасливий кінець для мене. Я подякував йому, і він додав. Бачите, ми трошки роздмухали вашу справу. Для судової хроніки літо – мертвий сезон. Ось тільки ваша історія та батьковбивство ще становлять якийсь інтерес. Потім він показав мені в тому гурті, з якого прийшов, маленького добродія, схожого на жирного тхора і дуже примітного своїми величезними окулярами в чорній оправі. Він мені сказав, що то спеціальний кореспондент великої паризької газети. Щоправда, він приїхав не заради вас. Йому доручено описати процес батьковбивці, а заодно його попросили повідомити телефоном і про вашу справу. Я замалим йому не подякував знову та схаменувся, що то було б смішно. Він привітно помахав мені рукою, і ми розлучилися. Ми чекали ще кілька хвилин. Прибув мій адвокат, уже в мантії, оточений своїми колегами. Попрямував до репортерів, поручкався з ними. Вони перекидалися жартами, сміялися, поводилися дуже невимушено доти, доки в залі не пролунав дзвінок. Всі порозсідалися на свої місця. Мій оборонець підступив до мене, потиснув мені руку і порадив на запитання відповідати коротко, самому не вихоплюватися, а в усьому покластися на нього. Ліворуч од мене з грюкотом відсунуто стільця. Я обернувся. Там умощувався високий сухорлявий чоловік у пенсне, дбайливо розгортаючи свою червону мантію. То був прокурор. Судовий виконавець оголосив «Суд іде», і в ту хвилину захурчали два величезні вентилятори. Вступило троє суддів, двоє в чорному, третій у червоному. В кожного під рукою течка, пруткою ходою рушило до трибуни, що височіла над залою. Всі троє посідали в крісла, чоловік у червоній мантії посередині. Він скинув свою чотирикутну шапочку, поклав її на стіл перед собою, витер хусточкою лисину і оголосив засідання відкритим. Репортери вже нагострили пера. Вигляд усі вони мали байдужий і дещо задиркуватий. Один з них, наймолодший, у сірому фланелевому костюмі і блакитній краватці, пера до рук не взяв і все дивився на мене. Я помітив, що в нього якесь асиметричне обличчя, але мене вразили його очі, що пильно зоріли на мене з якимось незбагненним виразом. У мене виникло дивне відчуття, ніби це я сам дивлюся на себе. Можливо, через те, а також через необізнаність судовими порядками і правилами, я не дуже добре зрозумів те, що було спочатку. Жеребкування присяжних і запитання голови суду до адвоката, до прокурора і до присяжних. Щоразу всі присяжні одночасно повертали голову до голови суду. Скоромовкою зачитаний обвинувальний висновок, у якому звучали знайомі мені назви місцевості, імена та прізвища, нові запитання моєму адвокатові.
Потім голова сказав, що зараз викличуть свідків. Судовий виконавець зачитав список прізвищ, і вони привернули мою увагу. В рядах публіки, що досі залишалася для мене безликою, один по одному підвелися з лавок, а потім вийшли в маленькі бічні дверцята директор і сторож притулку, старий Томас Перес, Раймон, Масон, Саламано і Марі. Вона стурбовано поглянула на мене і подала мені знак. Я здивувався, що досі не помітив їх. Раптово встав викликаний останній за списком Селест. Поряд нього я побачив ту маленьку жіночку в жакеті, яку здибав якось у ресторані. В неї були все такі самі швидкі, чіткі рухи і рішучий погляд. Вона пильно подивилася на мене, але я не мав часу поміркувати, бо слово вже забрав голова. Він сказав, що скоро почнеться найважливіша частина процесу – дебати сторін, і він вважає зайвим нагадувати, що публіка має дотримуватися при цьому тиші й порядку. Він, голова, тут на те, щоб забезпечити безсторонній розгляд справи, бо бажає розібрати її з цілковитою неупередженістю. Присяжні засідателі, керуючись духом правосуддя, ухвалять справедливий вирок, і хай буде всім відомо, що за найменшого інциденту він звелить звільнити залу. Задуха посилювалася, і я побачив, що присутні обмахуються газетами, безперервно чувся паперовий шелест. Голова суду подав знак, і виконавець приніс три плетені соломи віяла, якими одразу ж скористалися всі три члени суду. Першого почали допитувати мене. Голова ставив запитання спокійно і, як мені здалося, нібито зичливо. Він ще раз з'ясував мою особу, і хоч мене дратувала ця процедура, я подумав, що, власне, вона досить природна, адже яка б була страшна помилка, якби стали судити одну людину замість іншої. Потім голова узявся переказувати, що я вчинив, і при цьому щохвилини перепитував: «Так, це було?» Щоразу я, як навчив мене адвокат, відповідав: «Так, пане голово». Допит тривав довго, бо голова розповідав усе дуже докладно. Тим часом репортери шкрябали перами. Я відчував на собі погляд наймолодшого з них і тієї маленької жіночки-автомата. Вся трамвайна лава дивилася на голову суду. Той покахикав, погортав папери у своїй течці і, обмахуючись віялом, звернувся до мене. Він сказав, що зараз йому доведеться торкатися питань, які нібито не стосуються моєї справи, але насправді тісно з нею пов'язані. Я зрозумів, що він знов забалакає про маму, і відчув, як мені це остогидло. Він спитав, чому я віддав маму до притулку. Я відповів, що не мав коштів, аби забезпечити їй догляд і лікування. Він спитав, чи важко було мені розлучатися з нею, і я відповів, що ні мама, ні я вже нічого більше не чекали одне від одного, а втім і ні від кого іншого, і що ми обоє призвичаїлися до нових умов життя. Тоді голова сказав, що він не хоче зупинятися на цьому, і спитав у прокурора, чи не бажає він задати мені якесь запитання. Прокурор, не дивлячись на мене і мало не повернувшись до мене плечима, заявив, що з дозволу пана голови він хотів би дізнатися, чи мав я намір убити араба, коли сам повертався до джерела. Ні, мовив я. Тоді чому ви прийшли озброєний і чому вернулися саме на те місце?
Я відповів, що це було випадково, і прокурор сказав лиховісним тоном: «Поки у мене більше нема запитань». Все потім було незрозуміле, принаймні для мене. Судді про щось побалакали між собою, і голова оголосив перерву. На вечірньому засіданні, мовив він, слухатимуться свідки. Мені знов не було коли поміркувати. Мене повели, посадили до тюремного фургона, відвезли до в'язниці, і там я попоїв. Дуже скоро, так скоро, що я нічого ще не відчув, окрім утоми, по мене прийшли. Все почалося знову, і я опинився в тій самій залі, перед тими самими обличчями. Тільки спека стала ще задушливіша. І якимсь дивом уже в кожного присяжного, у прокурора, у мого адвоката і в деяких репортерів з'явилися солом'яні віяла. Молодий журналіст і маленька жіночка сиділи на своїх місцях, але вони не обмахувалися віялами і так само мовчки позирали на мене. Я витер з обличчя піт і, трохи оговтавшись, зрозумів, де я лише в ту хвилину, коли почув, що називають прізвище директора притулку. Його запитали, чи нарікала на мене мама, і він відповів, що так, нарікала, але всі його підопічні страждають на цю манію, вони завжди нарікають на свою рідню. Голова суду попросив його уточнити, чи докоряла мені мати за те, що я віддав її до притулку, і директор знову сказав, що так, докоряла, але цього разу він вже нічого не додав. На подальше запитання він відповів, що його здивував мій спокій у день похорону. Його запитали, що він розуміє під словом «спокій». Директор утупився в носаки своїх черевиків і відповів, що я не захотів подивитися на свою покійну матір, не пролив ні сльозинки і поїхав одразу ж після похорону, не провівши ні хвилини і не посумувавши біля її могили. Його здивувала ще одна обставина. Службовець похоронної контори сказав йому, що я не знаю точно, скільки моїй мамі було років. Потому запала коротка мовчанка, а відтак голова спитав, чи справді директор має на увазі мене. Той не зрозумів запитання, і голова розтлумачив – такий закон. Потім голова спитав у прокурора, чи не хоче він задати якесь запитання свідкові, але прокурор відповів: «О ні, досить і того, що ми почули». Він вигукнув це з таким пафосом і так звитяжно поглянув у мій бік, що вперше за багато років я, мов дурень, трохи не заплакав, бо раптом відчув, як мене ненавидять усі ці люди. Запитавши у присяжних і в мого адвоката, чи нема в них запитань до директора притулку, голова суду вислухав свідчення сторожа. Повторився той самий церемоніал, як і для всіх інших. Підійшовши до місця свідків, сторож подивився на мене і відвернув погляд. Йому ставили запитання, він відповідав. Сказав, що я не хотів подивитися на маму, що я курив, що я заснув біля домовини, що я пив каву з молоком. Я відчув, як це обурило всіх присутніх, і вперше зрозумів тоді, що я винен. Сторожа змусили повторити його розповідь про каву з молоком і про сигарету. Прокурор глипнув на мене, і очі його світилися іронією. І тут мій адвокат спитав у сторожа, чи не курив він разом зі мною, але прокурор бурхливо запротестував. Хто тут злочинець? І хіба допустимі спроби споплюжити свідків обвинувачення, аби знецінити їхні свідчення, які все одно лишаться нищівними?
Незважаючи на його випад, голова попросив сторожа відповісти на адвокатове запитання. Старий сказав збентежено: «Я знаю, що вчинив неправильно, але я не зважився відмовитися від сигарети, якою почастував мене пан Мерсо. На завершення спитали мене, чи не бажаю я чогось додати. «Нічого», – відповів я. Свідок правду сказав, я справді почастував його сигаретою. Сторож зиркнув на мене здивовано і нібито вдячно, повагався трохи і сказав, що кавою з молоком пригостив мене він сам. Мій адвокат галасливо зрадів і заявив, що присяжні засідателі, звісно, врахують цю обставину. Але у відповідь знов загримів прокурор. А вже ж, пани присяжні врахують цю обставину і дійдуть висновку, що стороння людина може запропонувати каву, але син мав відмовитися, а не розпивати каву біля безживного тіла тієї, що дала йому життя. Сторож вернувся на своє місце. Коли надійшла черга Томаса Переса, судовому виконавцеві довелося підтримувати його під руку, щоб він міг стати перед суддями. Перес сказав, що він більше знайомий був з моєю матір'ю, а мене бачив лише один раз, у день похорону. Його запитали, що я робив того дня, і він відповів: «Бачте, мені й самому було дуже важко, отож я нічого не бачив. Мені важко було, і я нікого не помічав, я навіть зомлів, отож я не міг бачити пана Мерсо». Прокурор запитав, чи бачив він принаймні, щоб я плакав. Перес відповів, що ні, не бачив, і прокурор докинув: «Панам присяжним слід врахувати цю обставину». Але тут мій оборонець скипів. Він спитав у Переса і, як мені здалося, занадто підвищеним тоном: «А ви бачили, щоб він не плакав?» Перес відповів: «Ні». В залі засміялись, а мій адвокат, відкидаючи широкий рукав своєї мантії, сказав: «Ось характер цього процесу, все правда і ні в чому нема правди». Прокурор, скам'янівши, тицяв олівцем у написи на наклейках судових течок. Оголошено п'ятихвилинну перерву, і адвокат устиг сказати мені, що все йде добре, а після перерви викликано Селеста, свідка з боку захисту, тобто з мого боку. Селест крутив у руках панаму і раз у раз скидав на мене оком. На ньому був новий костюм, той самий, в якому він іноді, в неділю, ходив зі мною на іподром. Але, мабуть, комірця він не зміг пристебнути. Комір сорочки був сколотий мідною запонкою, що ясно виднілася біля шиї. Селеста запитала, чи я був його клієнтом, і він сказав: не тільки клієнтом, але й другом. Запитали, що він думає про мене, і він відповів, що я був людиною. А що він розуміє під цим? Він відповів, що всім відоме значення цього слова. А чи помічав він, що я замкнутої вдачі, але Селест визнав лише те, що я не любив молоти язиком, аби молоти. Прокурор спитав у нього, чи я акуратно платив за харчування. Селест засміявся і заявив: про такі дрібниці й говорити не варто. Ще його запитали, що він думає про мій злочин. Він поклав тоді руки на бар'єр, і видно було, що він заздалегідь приготувався до відповіді. Він сказав: «По-моєму, це нещастя, а що таке нещастя, відомо. Перед ним усі беззахисні. Так ось, по-моєму, це нещастя».
Він хотів продовжити промову, але голова суду сказав «Гаразд, досить» і подякував йому. Селест усе стояв, як видно, він розгубився, але, схаменувшись, заявив, що хоче ще дещо сказати. Його попросили говорити коротше, і він ще раз повторив, що це було нещастя, а голова сказав: «А вже ж, звісна річ, але на те ми й тут, щоб таке нещастя судити, дякуємо вам». Одначе Селест, вичерпавши в своїх свідченнях усе, що йому підказували його життєвий досвід і його добра воля, не йшов. Він повернувся до мене, і мені здалося, що очі в нього блищать від сліз, а губи сіпаються. Він ніби питав у мене, чим ще він може мені підсобити. Я не сказав нічого, не ворухнувся, але вперше в житті мені захотілося обійняти чоловіка. Голова повторив, що свідок може бути вільний. Селест відійшов і сів у залі. Він просидів там аж до кінця засідання. Нахилившись уперед і впираючись ліктями в коліна, він тримав у руках свою панаму і пильно слухав усе, що мовилося. Ввійшла Марі. Вона наділа цього разу капелюшка і, як колись, була гарна. Правда, з розпущеними волосами вона мені більше подобалася. З того місця, де я був, мені добре було видно обриси її маленьких груденят, трохи відкопилена нижня губка. Марі, очевидно, дуже хвилювалася, її зразу ж запитали, чи давно вона знайома зі мною. Вона сказала, відтоді, як працювала в нашій конторі. Голова побажав довідатися, які між нами стосунки. Марі сказала, що вона моя подруга, а на подальше запитання відповіла: так, ми справді мали побратися. Прокурор, що гортав матеріали справи, підшиті в теку, раптом запитав, коли ми зійшлися. Марі вказала дату. Прокурор зауважив з байдужою міною, що за його підрахунками це сталося на другий день по смерті моєї матері. Потім ущіпливо сказав, що йому б не хотілося вдаватися в подробиці такої дражливої обставини, і йому зрозуміла сором'язливість Марі, але, голос його зміцнів, обов'язок вимагає від нього піднятися вище умовностей. А тому він просить свідчицю коротко повідомити, як ми з нею провели той день. Марі не хотіла говорити, але прокурор наполягав, і вона розповіла, як ми купалися, як ходили в кіно і як після сеансу прийшли до мене додому. Прокурор сказав, що на підставі свідчень Марі на попередньому слідстві він довідався про програми кінотеатрів того дня. Він додав, що Марі, мабуть, сама скаже зараз, який фільм ішов тоді. Майже нечутним голосом вона й справді сказала, що ми з нею дивилися фільм за участю Фернанделя. Коли вона замовкла, в залі запанувала мертва тиша. Тут прокурор підвівся, суворий, поважний, і голосом, що здався мені по-справжньому схвильованим, відрубав, показуючи на мене пальцем. Панове присяжні, на другий день по материнній смерті цей чоловік купався в товаристві жінки, вступив з нею в любовні стосунки і реготав на комічному фільмі. Більше мені нема чого вам сказати. Він сів. У залі, як і раніше, стояла тиша. І раптом Марі розридалася і закричала, що все це не так, все по-іншому, що її змусили говорити зовсім не те, що вона думала, що вона добре мене знає і що я нічого лихого не зробив. Але на знак голови судовий виконавець вивів її, і засідання пішло далі.
Слідом за Марі свідчився масон, якого майже не слухали. Він заявив, що я порядна людина і, скажу більше, чесна людина. Майже не слухали і старого Саламано, коли він згадував, що я жалів його пса, а на запитання про мене і про мою матір відповів, що мені більше ні про що було поговорити з нею, і тому я віддав маму до притулку. «Треба зрозуміти», – сказав Саламано, – «розуміти треба». Але, мабуть, ніхто не розумів. Його відпровадили. Потім дійшла черга до Раймона, останнього в списку свідків. Раймон легенько кивнув мені і відразу ж заявив, що я не винен, але голова суду сказав, що від нього вимагають не оцінки моїх дій, а викладу фактів. Свідок повинен чекати запитань і відповідати на них. Йому запропонували уточнити, які взаємини були в нього з убитим арабом. Скориставшись нагодою, Раймон заявив, що покійний його зненавидів відтоді, як він, Раймон, дав ляпаса його сестрі. Одначе голова запитав у нього, чи не було в жертви злочину мотиву ненавидіти і мене. Раймон відповів, що я опинився на пляжі випадково. Тоді прокурор запитав, як сталося, що лист, який і спричинився до трагедії, написаний моєю рукою. Раймон відповів, що це чистісінька випадковість. Прокурор заперечив, мовляв, у цій історії надто вже багато кивають на випадковість. Він побажав знати, чи випадково я не заступився за коханку Раймона, коли той лупцював її, чи випадково я виступив свідком у комісаріаті, і чи випадково мої свідчення дано на користь Раймона, чи я це зробив з гречності. Наприкінці голова запитав, з чого Раймон живе, і коли той відповів комірникую, прокурор заявив присяжним засідателям, що, як усім відомо, цей свідок професійний сутенер, а підсудний Мерсо його спільник і приятель. Суд розбирає зараз трагічний фарс найнижчого штибу, ускладнений тим фактом, що винуватець його справжній недолюдок. Раймон хотів виправдовуватись, і мій адвокат теж запротестував, але їм обом сказано, що треба дати прокуророві завершити виступ. Прокурор промовив: «Мені залишилось додати дуже небагато. Підсудний був ваш приятель?» – спитав він у Раймона. «Так», – відповів Раймон, – «він мені товариш». Тоді прокурор поставив і мені те саме запитання. Я глянув на Раймона, і він не відвів очей. Я відповів: «Так». Прокурор обернувся до присяжних і проголосив: «Ось чоловік, який наступного дня по материній смерті кинувся у найбезсоромнішу розпусту, і цей же чоловік з нікчемного приводу, бажаючи поквитатися зі своєю жертвою через брудну мерзенну справу, вчинив убивство». Потім він сів. Але мій адвокат, втративши терпець, сплеснув руками так, що рукави мантії відкинулися, відкривши накрохмалену сорочку, і вигукнув: «Та що ж це за таксі? В чому звинувачують підсудного? В тому, що він убив людину, чи в тому, що він поховав матір?» В залі засміялись, але прокурор знову встав і, загорнувшись у свою мантію, заявив, що треба бути таким наївним, як шановний оборонець, аби не відчути, який глибокий, страшний і нерозривний зв'язок існує між двома цими нібито різнорідними фактами. «А тож», – патетично вигукнув він, – «я звинувачую цього чоловіка в тому, що він ховав свою матір, бувши злочинцем у серці своїм».
Така тирада, очевидно, справила велике враження на публіку. Мій адвокат знизав плечима і витер хустинкою з спітнілого лоба. Усе ж таки він, певне, розгубився, і я зрозумів, що справи мої кепські. На цьому засідання скінчилося. Вийшовши з приміщення суду і прямуючи до машини, я раптом відчув у ці короткі хвилини знайомі пахощі і барви літнього вечора. В темряві тюремного фургона, що швидко котився до мене, ніби з безодні втоми один по одному долинали звичні шерехи міста, які я так любив, бо в ці години і мені траплялося радіти життю. Крики малих газетярів, що розтинали вже прохолодне повітря, щебет сонних пташок у парку, вигуки пиріжечників, жалібний скрегіт трамваїв на крутих віражах і невиразне стугоніння, що лунає десь угорі, в небесах, перед тим, як морок нічний спаде звідти на пристань. Усі ці звуки показували мені, як незрячому, звичний шлях, адже я так добре знав його перш ніж потрапити за ґрати. Так, то була присмеркова пора, в яку давно колись мені бувало спокійно на душі. Попереду мене завжди чекав сон, легкий сон без сновидінь, а нині все змінилося, адже вночі я, не склепивши очей, чекатиму ранку, а зараз я повертаюсь до одиночної камери. Отож знайомі дороги, що пролягають у літньому небі, можуть однаково вести і до безтурботних снів, і до в'язничних кошмарів.